Народ, всім здоров. Коротше, виїхав у саме таке пекло. Зараз якраз обід, сонце шпарить так люто. Але вітерець трішки рятує. Коротше, знайшов прикольну місцину. Я тут останній раз ранньою весною, десь у березні місяці був. Але трішки там правіше. Зараз, бачите, прикольно. Такий п'ятачок вичищений, але, блін, дуже мілко видно. Вон як я прикормку свою закинув. Не знаю, на один хліб начепив, на другий черв'яка. Зараз поки хай стоїть, а я, мабуть, ще отуди пройдусь, гляну. Там також місцина прикольна є. Ну, коротше, з поплавочками на карася. Не знаю, скільки висидимо, але хоч би один показався, тоді досидимо до вечора. Не знаю, дуже обмільчало, щось травою поросло. Буде він чи ні. Зараз побачимо.
Так, народ, погляньте. Перший карасик на черв'ячка. Це, мабуть, пройшло, я не знаю, хвилин десять. Я сходив туди, на ту місцину, тільки повернувся, бачу, починає клювати. А ось і перший карасик. На черв'ячка. Погляньте, та й нормальний такий. На хліб щось поки не хоче. Ай, та ти що, клас. Перший карасик, нарешті. Друзі, сходу другий. Офігеть, короче. Дивіться, та такий же самий. Просто тільки закинув одразу, викладає. Та ну ти що. Підійшов карась. Супер. Народ, другий карась. Клас, просто супер. Пауза, тиша. Закинув поплавочок. Викладує. І карасик. На хліб стоїть, поки не хоче. Оцей другий просто сходу. Тільки закинув, буквально там двадцять секунд. Опа, поплавочок кладеться багеньки. <laughs> Народ викладає. Дивіться, раз, два, три. Та ну ти що. Ой-ой-ой. Погляньте, це вже третій. Я навіть не можу дістати оцю вудку, щоб черв'я туди поставити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, поліз, поліз, поліз. Іди сюди. Ой-ой-ой. Та ну ти що. О, народ. Оце вже карасик, гляньте, такий побільше буде. Зацініть. Нормальний такий дядя. Веде. Тупо викладує, друзі. Коротше, народ попав на кльов, як ото на чорних камнях. Карась клює кожні просто тридцять секунд. Не вспіваю закидувати.
Ой, гарні карасики, ти шо? Клюють просто на кожному закиді. Офігеть. Оце попав, народ, я так ніколи просто не попадав. Народ, ну я вам кажу, я просто так тупо ніколи не попадав на карася. Тільки приїхав, закормився, видно, трішки водичку дали, бо вона почала. Ого. Ой-ой-ой, погляньте, що. Ой, зійшов. Все. Тупанув трішки, ну нічого. Вон поплавець на кущах, хай, треба трішки передихнути, бо ну його в баню просто. Нема коли курнути, я вам так скажу. Ой-ой-ой, і якраз, бачите, під цю сирену нарешті щось і на правий там начебто викладає. А ну, та є. Іди сюди. Опа, дочекався я нарешті. Фух. Карасевич. Опана. Гасить. Опа, погнав, погнав, погнав. Ой, іди сюди. О, красавець, та ти що. Ай, хороший. Бачите, знову підійшов. Трішки паузи дав. І знову він на місці. Бачите, тепер пішла роздача на праву вудку. Те ж саме, тільки закинув, але карась такий трішки дрібніший пішов. Але то таке. Фу-фу-фу-фу, народ. Ого. Оце нарешті покльовочка, йо-моє. В траву завів просто. Але це, мабуть, буде найбільший. Хоча ні, помилився. Плюс-мінус такий самий, бачите. Але щось так довгенько його не було. А ну. Нарешті він підійшов знову, йо-моє. Ой, іди сюди.
Ай-яй-яй. Та ну ви що? Тупо одні карасі, ніхто більше не задовбує. Ніяка там оця шваль, як я її називаю. Якщо клює, то тільки карась. Клас. Ай ти що, ай красавець, іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ну, народ, нормальні такі кабасики клюють, офігеть. Як для цієї річушки, тут глибина, бачите, ну, я не знаю, до пів метру. Нормальні карасики. Ой, гарний. Ой, гарний карасик. О. Та ну ти що? Погляньте. Я вам скажу, що вже не так, як на початку, десь хвилин п'ятнадцять. Це залізно треба чекати, а то і більше. Якось цього. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, нормальні карасики пішли. Як думаєте, скільки ми тут наторбили? Погляньте, нормальна така жменя карасямбів. А ну, зараз дізнаємося. Так, по нулях. Це ж, як завжди, традиція в кінці рибалки. Опана. Так. два вісімсот п'ятдесят п'ять. Гляньте. Нормальний. Я вважаю так. Так це зараз тільки шоста вечора. Навіть шостої ще нема. Десь без двадцяти там. Плюс-мінус. Ну, хай садок грамів триста, наскільки я пам'ятаю. Коротше, два з половиною. Ще он зараз закинув разочок, щось там посмикує. Не знаю, зараз якраз дочекаюся. А може і ні. Коротше, що? Клас. Ото рибалочка. Приїхав і кльов одразу, як на чорних камнях. І самий карась, оце радує, що ніяка там шваль не задовбує. Коротше, невеличкі, але я не знаю, ну прикольно, погляньте, яка місцина. Таке одне велике віконце. Карасики невеличкі, але знаєте, такі. Літні, я б їх назвав би.
Ну, я не знаю, штук хай може п'ятнадцять плюс-мінус. Ні, ну чо, нормальні такі карасі, зацініть. Навіть за ладошку. Так, ну що, все, карасів зважили. Ото, що був на коня, це так закинув, думаю, поки буду важити. Хай стоїть ще. Ой, давай, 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 повів, повів, повів. На коня, іди сюди. О, красунчик. О, та й нормально. Зацініть, народ. Ну це вже, я гадаю, буде на коника. Треба вже їхати потихеньку. Дивіться, золотистий такий, ах, красавчик який. Ой, клас.